Говоримо про вболівальників «Динамо». Ми повернулися за ексклюзивними новинами про нашу улюблену команду, але перш ніж ми перейдемо до деталей, я прошу вас поставити лайк і підписатися, щоб ми могли і надалі повідомляти вам новини. Ходімо, сьогодні ми пропонуємо вам інформацію про нашого атакувального вінгера Андрія Ярмоленка. Як відомо, він відновлюється після важкої травми коліна з початку жовтня. Коли йому зробили операцію, Андрій поділився з нами у соцмережі коротким відео, в якому розповідає про процес одужання. У підписі він написав «крок за кроком», демонструючи зусилля та відданість, які він докладає до своєї реабілітації, як пристрасні вболівальники. Дуже приємно бачити, як наш гравець так старанно працює, щоб повернутися на поле, за прогнозами медиків «Динамо». Період відновлення може тривати до чотирьох місяців, а значить, ми з нетерпінням чекаємо повернення Ярмоленка в загальну групу в лютому. Тепер я хочу почути думку ваших шанувальників. Як ви бачите прогрес у відновленні Ярмоленка? Залишайте свої коментарі нижче, діліться повідомленнями підтримки і, звичайно, не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб бути в курсі всіх новин від «Динамо Київ». Ми всі вболіваємо за нашого воїна Ярмоленка. Нехай він швидко одужає і повернеться на поле, показуючи весь свій талант.